Так, привіт. Я на своїй пасіці. І, і знімаємо, як бджілки на зиму носять мед. Я їм все повідкачував, а вони фігачать як дурні, поскорочував, бо вже не буду до них лізти. Цукром не буду закормлювати, бо мед дешевший за цукор зараз, то хай собі їдять, що наносять. Отак в мене працюють мої бджілки сьогодні. То якісь нарвані, там ті спокійніші трошки. А ну, в доміку, в доміку. Теж три спокійніших, один нарваний. Так, щоб не покусали, бо я в шортах, футболці без маски. Так, йдемо далі, глянемо. Що тут? Так, в тому нормальненько працюють, той пустий. Тут теж в пінопластових рвуть. І там той теж. Один пустий, один рве, як має бути. Пусті то, напевно, цей і там той, то щось вони були маленькі, їх оси задовбали, напевно. О, пропали. Ого-го, який тут обльот. Оце пішла жара. Домик гуде, як має бути. Будиночок. Так, а тут, тут трохи спокійніше. Але робота йде, робота йде. Робота йде в той крайній шпари. Так, щоб не покусали. В той крайній шпари нормально. Тіньочку за горіхом. Ну і ці нормальні, вони всі нормальні, просто чуть-чуть ті слабші. А ті. О, така в мене пасіка. Оцей дає джасу, там той черетний і той. Якраз година, напевне, якась біля третьої. Сонечко пече, почали бджілки обльотуватися. Всім пока. Чекаю лайків.